А коли ми працюємо на глибинному рівні, то ми, образно кажучи, працюємо з голими тілами. Ну, це символічно. Чому психолог не терапевтує своїх родичів, близьких, друзів, коханих? Звісно, якісь там лайфхаки, якісь там техніки, якісь там моменти підсказати, розказати – це нормально. І якщо просять якусь пораду, то можна дати, знову не як психолог, а просто, ну, я так чув, я так можу, щось вам можу розказати. Але саме терапевтичний процес не може відбуватися через те, що терапевтичний процес – це завжди про стосунки. І коли ви спілкуєтеся взагалі поза межами цього процесу, коли психолог дуже багато про вас знає іншої інформації, оця інша інформація, його особисті відчуття до вас, ті, які вже роками є, так, в контакті з вами, а навіть не роками, ну взагалі він має певний досвід спілкування із вами. Воно, знаєте, як от, ну, як певний бруд такий, ну, символічний, накладається на той матеріал, який міг би бути в сесії. Ви, звісно, скажете, ну, а як же зараз соцмережі, також таке може бути, що психолог може щось там знати про свого клієнта, якщо він там написав в інстаграмі, і навпаки. Дивіться, ну, соцмережі – це все ж таки про якесь уявлення. Ви не близькі друзі, ви не маєте в особистому контакті, розумієте, такого досвіду. Звісно, якщо це минулий клієнт, зазвичай не дозволяється бути психотерапевтом, да, ну це якось не дуже. Але лайфхак якийсь там, щось таке поділитися, звісно, це окей. І своїми друзями, і своїми коханими і так далі. Але саме терапевтичний ефект не буде мати місця, тому що там відбуваються стосунки, а у вас вже інші стосунки. І тут така історія, що це неможливо, знаєте, як зняти от костюмчик в театрі після однієї п'єси, там, коли ви там чоловік з жінкою, скажімо, да, і потім ви така, чи такий психотерапевт для нього, одяг інший костюмчик. Тому що тут ми працюємо на глибинному рівні. А коли ми працюємо на глибинному рівні, то ми, образно кажучи, працюємо з голими тілами. Ну, це символічно. Я маю на увазі, що тут костюмчики ці всі, вони, вони хоч є, хоч нема, але ми бачимо, як воно є насправді. Як, наче, знаєте, як рентген. Але знову ж таки, <laughs> така аналогія. Це не про якусь там містику, просто такий символізм.